Фармадол таблетки від головного болю.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Помідорова лихоманка розпочалася. Я не виключення, теж приймаю в ній участь. Кожного року висаджую різні сорти, пробую новинки та різновиди. Здавалось би, томати – така проста культура. І ніби все про них ясно. Але для гарного врожаю потрібно врахувати деякі нюанси. Сьогодні про це і поговоримо. Починати вирощувати томати необхідно з вибору насіння. І тут виробники пропонують нам величезний вибір на будь-який смак. Загалом то можна поділити помідори на основні категорії. Перша за типом розвитку – це індетермінантні томати і детермінантні. Відрізняються вони тим, що перші ростуть високі та віддають урожай поступово, починаючи з періоду плодоношення і до самих морозів. Низькі ж томати мають стислий період плодоношення і за 2 тижні віддадуть вам все. І на цьому закінчено. Другий критерій за розміром. І тут теж вибір широченний, починаючи від велетнів 600-700 грамів і закінчуючи мініатюрними чері. Ну і останнє, помідори також відрізняються за призначенням. Соковиті, смачні, солодкі, салатні помідори і помідори для засолки або маринування. Вони мають більш цупку шкірку і чудово себе почувають в банці. Ну і остання категорія – це промислові томати. Зазвичай їх не використовують на приватних ділянках і на смак вони такі собі. З сортом визначилися. Переходимо до посадки. І тут дуже важливо поговорити про терміни висіву. Багато дачників занадто поспішають та висівають свої томати вже наприкінці лютого. Я сподіваюся, що ви цього не зробили. Тому що рано посіяна розсада витягується, переростає та потім гірше приживається на новому місці. Висівати потрібно саме зараз. Перед висівом насіння краще підготувати. Але зауважте, якщо насіння має кольорову оболонку, з ним вже нічого робити не потрібно. Воно підготовлене виробником. У нас ситуація не така. Отож з насінням доведеться трохи попрацювати.
Для обеззараження насіння, а також підвищення схожості буду використовувати сік алое. Вичавлюємо сік, попередньо краще потримати листи в холодильнику. Далі беремо ватний диск, змочуємо, висипаємо насіння томатів, закриваємо ще одним диском і залишаємо на 24 години. Після чого можна висівати. Насіння насінням, але без ґрунту діла не буде. Тому до його приготування віднесіться з усією відповідальністю. Поділюся своїм власним рецептом приготування ґрунтосуміші. За основу візьмемо некислий торф. В такій же кількості додам городньої землі. Краще не брати землю там, де у вас росли томати в минулому році. Помідори люблять поїсти, отож я додам ще компосту власного виробництва. Приблизно стільки ж, як землі та торфу. Для томатів потрібен нейтральний ґрунт. Отож, щоб понизити кислотність, можна додати доломітове борошно, але я віддаю перевагу попелу. Він ще додатково і обеззаразить ґрунт. Щоб розрихлити нашу суміш, додам ще трохи піску і тирси. За рахунок цього корінці будуть гарно дихати та отримувати вологу. Далі всі інгредієнти ретельно перемішуємо. Так як ми використовували городню землю, а також томати часто хворіють, я рекомендую перед посівом обеззаразити. Для цього ми можемо використати розчин перманганату калію. Робимо насичений рожевий розчин, проливаємо ґрунт та даємо просохнути. Нарешті, після довгих підготовчих процедур можемо вже висівати томати. Я особисто надаю перевагу ось таким окремим стаканчикам. В них зручно висівати та не потрібно потім робити пікіровку. Розкладаємо ґрунтосуміш по стаканчикам, зволожуємо та висіваємо. Для того, щоб мати запас схожості, я все ж таки раджу висівати по 2-3 насінини в один стаканчик. Не глибоко занурюємо, засипаємо землею та ставимо в тепле місце для пророщування. Після такої ретельної підготовки я впевнена, що в цьому сезоні я буду точно з врожаєм помідорів, чого і вам бажаю.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.